І поет один вступає в бій святий, великий, правий, проти деспотів, тиранів, всіх гнобителів на світі. Заклика народ вставати, і здійма свою він зброю, слово правди полум'яне. Ви боялися поета, замикали в каземати, засилали у пустелі, муштрували і знущались. Та його ви не зігнули, не згасили його слова, що горіло полум'яно. Де ж ви, виродки, потвори, з орденами і чинами? Хто ж могутнішу мав зброю? Хто ж у битві переможець? Ваші імена прокляті, пам'ять стерлася і зникла, прах розвіяно вітрами. А поет живий і досі, і живе поета слово, і горить воно не гасне, і стає уроком грізним всім гнобителям сучасним, що добро і правду, й волю хочуть кинуть до темниць. А поет іде по світу, гордий, світлий, невмирущий, підійма безсмертне слово, кличе знов вставать до бою за народ, добро і правду, і за матір Україну все життя своє віддать.